Шановні колеги, всім доброго ранку. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших захисників, вшанувати хвилиною мовчання Сатира Івана Івановича, жителя села Телешівка, який героїчно загинув, захищаючи рідну Україну. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Дякую, прошу присісти. Шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні, запрошені. Сьогодні ми проводимо засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, і із двадцяти двох членів з'явилося дванадцять. Не- Наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Тому дозволю засідання виконкому селищної ради оголосити відкритим. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую. Підтримано одноголосно. До вашої уваги пропонується такий порядок денний про затвердження протоколу номер один від шостого січня двадцять п'ятого року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. І сьогодні ми з вами виділяємо кошти на поховання нашого земляка, жителя села Телешівки Сатира Івана Івановича. Прошу підтримати виділення коштів в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. На цьому засідання виконкому оголошую закритим.